Значить, ми зараз в майстерні відомого художника, баталіста.
Андрія Серебрякова.
Да, Андрія Серебрякова. А ну махни рукою, Андрій Серебряков, да?
Да, вже махал, махал, да.
Махав, да? Так, мета нашого приходу сюди — подивитися, познайомитися з художником, так, і залучити його до нашої виставки, яка планується на 9 березня. В час, як це там, народження Тараса Григоровича Шевченка, правильно?
Да.
От, це наш волонтер Комісаров Сергій.
Сергій.
Він трошки познайомить нас з автором цих чудових полотен. Представ, будь ласка, автора.
Друзі, В'ячеслав пропустив одне слово. Не просто український баталіст, а я вважаю, кращий баталіст України станом на сьогодні. Бо протягом війни Андрій взяв участь у багатьох мистецьких подіях, але перша подія, де Андрій так хорошо і широко виступив, це був реалізований мною і кількома нашими колегами, бойовими побратимами по Національній спілці художників України, Константин Чернявський, Ганна Ярова. Це був проєкт «Повертайся живий», який ми з Андрієм і ще тоді 80 було художників з нами зробили в галереї «Хлібня».
Видно.
От кілька робіт там були представлені. З того моменту Андрій зробив свій проєкт «Нація нескорених».
Да.
Одна з цих робіт потрапила на день народження нашого головнокомандуючого. Ну і щоб поставити таку колоритну крапку в цій історії, я хочу сказати, що ми приїхали зараз з В'ячеславом Рудником до творчої майстерні Андрія Серебрякова з дуже гарною пропозицією залучити цього митця, цього живописця, цього одного з кращих наших баталістів до мистецького проєкту, який називається «Ліки від амнезії. Козаки на варті». А те, що він козак, про це свідчать його роботи.
Да, от такі дуже чудові, дуже професійні роботи. Я так думаю, що ці роботи будуть також у нас на виставці 9 числа березня місяця. Так? Ну що, Андрій, скажіть і ви, будь ласка, щось про свою творчість.
Дуже приємна і одночасно несподівана пропозиція, але на 100% я її підтримую і буду дуже радий взяти в цьому проєкті участь.
А я думаю, що цьому буде радий і Валерій Залужний, якому в минулому році Андрій на його ювілей, нашого верховного головнокомандувача, подарив шикарну картину. Вона прикрашає його кабінет робочий, і з цим козацьким красивим рельєфним зображенням наш головнокомандуючий щодня починає свій трудовий день і закінчує во славу України задля нашої перемоги.
Да, так.
Слава Україні!
Героям слава! Як називається наша майбутня виставка?
Буде називатися стандартно, як ми і сказали, «Ліки від амнезії, двокрапка, козаки на варті».
Козацтво підіймається, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Тому що ні. Приїхали ще до одного творця.
Павло Яковлевич Шарко, член Спілки художників України і член міжнародного арт-об'єднання «Повертайся живим».
Так, а ну, Павло Яковлевич. Понятно. Ну, давайте тепер ми.
З першої десятки наших козаків.
Давайте в майстерню туди пішли.
Пішли в майстерню. Така в мене майстерня.
Заходьте.
Так, о, яка краса. І Шевченко.
Це я пишу, це полуфабрикат, тільки-тільки начав.
Угу.
Розпочав роботу.
Понятно. От. І мілітарна тематика.
Ну, це в мене це ескіз
Ну це ж да, це ж ми завдання
Да.
тої роботи, що буде.
Оце так виглядає творча майстерня. Бачите? І ще й запах, да, свіжої фарби, наче бальзам на душу.
свіжої фарби. Да.